Мої вітання на третьому уроці. Тема розв'язування задач. Сьогодні ми закріпимо та поглибимо знання про важіль, момент сили та умови рівноваги важеля через розв'язування різнорівневих та різноманітних задач. Розглянемо різні способи їх розв'язування та проаналізуємо найбільш раціональні підходи. А також сформуємо вміння застосовувати теоретичні знання на практиці для вирішення прикладних проблем. Розпочинаємо. Завдання перше. Хлопчик сів на один кінець масивної дошки, покладеної на колоду, і гойдається на ній. Чим зрівноважена сила тяжіння хлопчика? Сила тяжіння хлопчика, звичайно ж, зрівноважена силою тяжіння дошки, точка прикладання якої зміщена відносно точки опори, розміщеної на колоді. Це можна помітити за різною довжиною плечей, і хлопчик сидить саме на коротшому плечі. Завдання 2. Олена зрівноважила гілку на мотузці так, як показано на малюнку. Питання, яка частина гілки важча? Ну, зрозуміло, що меншому плечу відповідає більша сила. Отже, ця частина і буде важчою. А тепер задача. Завдання 3. Вантаж масою 50 кг піднімають за допомогою важеля. Якщо сила, прикладена до довгого плеча важеля, становить 200 ньютонів, а довжина короткого плеча 0,2 метрів, визначте довжину довгого плеча. Перед тим, як записати коротку умову, хочу наголосити, що дані задачі на умову рівноваги важеля варто розв'язувати з малюнком, який будуємо на самому початку. Ми зараз справа бачимо малюнок, виконаний для цієї задачі. За ним ми вже бачимо, як ми позначали плече перше, друге та відповідно сили. Це дуже зручно, особливо, якщо плечей буде більше, ніж два, а сили будуть напрямлені в різні сторони. Тому обов'язково його перенесіть в робочий зошит. А тепер запишемо коротку умову. Маса тіла 50 кг. У нас на малюнку тіло поміщене справа, там де плече D2 та сила F2. Відповідно, ми назвемо дану масу М2. Далі запишемо сили F1 200 ньютонів та коротке плече D2 0,2 метра. І так як сила, яка діє на тіло, це сила тяжіння, нам обов'язково знадобиться прискорення вільного падіння G, тому що силу ми будемо виражати саме через добуток маси та прискорення вільного падіння. Записали. Невідоме інше плече D1, довше плече.
Дану задачу можна розв'язати кількома способами. Можна, наприклад, спочатку знайти силу F2, а потім записати умову рівноваги важеля. Але мені завжди подобається виводити загальну формулу, що ми зараз і зробимо. Тому розпочнемо саме із правила важеля. F1 відноситься до F2, як D2 до D1. З даної умови ми маємо виражати D1. І ось ми вже бачимо, що D2 в нас є, F1 є, але немає F2. Давайте F2 замінимо через добуток маси та прискорення вільного падіння, тобто F2 дорівнює M2 на G. Ми це вже знаємо, адже сила, з якою діє вантаж на плече, це є сила тяжіння. І виконавши заміну в нашій умові рівноваги важеля і переписавши нашу пропорцію, ми тепер з легкістю можемо виразити D1. Чисельник у нас буде добуток М2 на G та на D2, а в знаменнику F1. Перевіривши одиниці, ми бачимо, скорочується спочатку кілограми, потім ньютони, лишаються метри. Все вірно. Підставивши значення та порахувавши, у нас виходить, що довше плече дорівнює 0,5 метрів або 50 см. Задача розв'язана, можна записувати відповідь. Задача 4. Використовуючи гайковий ключ довжиною пів метра, робітник прикладає силу 220 ньютонів перпендикулярно до ключа, щоб відкрутити гайку. Який момент сили він при цьому створює? Задача дуже простенька. Записавши коротку умову, що D дорівнює 0,5 метрів, а F 220 ньютонів, ми пишемо, що невідомий момент сили, позначали М велике. І ми знаємо, на попередньому уроці вивчили, що момент сили дорівнює добутку сили на плече. Тобто М дорівнює F на D. З одиницями тут все зрозуміло, буде ньютон-метр. І підставивши значення, ми 220 множимо на 0,5. 0,5 це 1 друга, тобто 220 ділимо на 2. Отже, у нас відповідь буде становити 110 ньютон-метр. Такий момент сили, який створює робітник. Завдання 5. На малюнку зображений важіль. Вага вантажу 2 дорівнює 80 ньютонів. Якою є маса вантажу 1?
І ми бачимо вже готовий малюнок, який ми, звичайно, теж переносимо в зошит. Але зверніть увагу, в нас не вказана довжина плечей D1 та D2, але весь важіль він поділений на рівні частини. Тобто ми можемо записати плечі в коротку умову через певні умовні одиниці. Умовні одиниці важеля. Давайте їх позначимо одиницями важеля. Скорочено ОДВ. Тобто плече D1 буде дорівнювати 2 одиниці важеля, а плече D2 3 одиниці важеля. Згідно малюнка. Записали. Далі в нас є вага вантажу. Вагу ми позначали великою літерою P. Вантаж 2, а отже буде P2, 80 ньютонів. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння, адже ми будемо шукати масу, знаючи силу. І якщо це вантаж 1, невідома маса саме М1. Знову ж таки розпочинаємо з умови рівноваги важеля. Те, що ми вже вивчили, що важіль перебуває в рівновазі, коли відношення сил обернено пропорційне відношенню плечей цих сил. F1 до F2 відноситься як D2 до D1. F1 у нас немає, але нам воно і не потрібне. Що ж таке F1? Це сила, з якою діє тіло перше, тобто це сила тяжіння, яка діє на тіло і відповідно на важіль. Тобто F1 дорівнює силі тяжіння, дорівнює, в принципі, вазі тіла і дорівнює добутку М1 на G. А F2 дорівнює просто вазі тіла P2 і, звичайно, дорівнює силі тяжіння. Але в нас маси немає, а є вже зразу ж вага, тому виражаємо F2 саме через P2. Перепишемо нашу пропорцію, замінивши F1 та F2. Є. Тепер можемо з легкістю виражати М1. М1 дорівнює добутку P2 на D2 поділеному на добуток G2 на D1. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас скорочуються метри і, відповідно, скорочуються і ньютони. Лишаються тільки кілограми. Можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, ми отримаємо 12 кг. Така маса вантажу М1. Задача розв'язана. Завдання 6. Двоє учнів, готуючись до уроку фізики з теми важіль, самотужки досліджували умови рівноваги. На кінці важеля вони поставили стаканчики з кульками масами 300 і 100 грам. На якій відстані від середини важеля вони розмістили опору, щоб важіль був у рівновазі? Довжина важеля становить 48 см.
Ось тут вже нам обов'язково потрібний правильний рисунок. Інакше ми не зможемо все гарно записати та розв'язати відповідну задачу. Цей малюнок я вже побудував. Подивіться уважно. Всю довжину важеля я позначив L. Розмістив плечі. Якщо вантаж М1 у нас важчий за М2, то відповідно плече D1 буде коротше за D2, що я і зобразив. Це вже з умови рівноваги важеля ми вже розуміємо. І ми розуміємо, що в нас середина важеля буде зміщена від опори на певну відстань. Я її позначив, наприклад, Х. Тепер можемо записувати коротку умову. М1 300 грам дорівнює 0,3 кг, адже ми завжди переводимо усі маси в кілограми. Те ж саме робимо з М2, буде 0,1 кг, а довжину важеля, звичайно, перетворюємо в метри. 48 см – це 0,48 метрів. Невідома х. Знову ж таки, записуємо умову рівноваги важеля. Правило важеля. Наше відношення, яке ви вже, мабуть, точно запам'ятали. Тобто F1 до F2 відноситься як D2 до D1. Але в нас немає ні D1, ні D2, ні F1, ні F2. Тому треба ввести заміни, щоб в нас з'явилися наші відомі змінні. Наприклад, F1 ми можемо записати через добуток маси на прискорення вільного падіння, як і F2. І в нас виходить, що F1 дорівнює M1 на G, а F2 M2 на G. А як нам записати D2 та D1? Найкраще це зробити, якщо ми приведемо все до однієї змінної. Наприклад, D2 ми можемо записати як різницю L мінус D1. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб знайти D1. Адже що ми маємо шукати? Шукати Х. А Х ми з легкістю можемо знайти, якщо візьмемо від половини L, віднімемо D1. Тобто для знаходження х нам потрібно спочатку знайти D1. А D1 ми і будемо шукати з даної пропорції. Тому D1 ми лишаємо в знаменнику, а в чисельнику D2 замінюємо через різницю L мінус D1.
Підставивши перше рівняння новій змінній, ми бачимо наступну пропорцію. М1G відноситься до М2G так, як L-D1 до D1. Давайте її трошки скоротимо. Наприклад, ми вже бачимо, у нас скорочується усе на G, на прискорення вільного падіння, а справа в чисельнику ми можемо винести за дужки D1. І відповідно D1, яке винесене за дужки, в нас скоротиться з D1 з знаменника. І лишиться L на D1 мінус одиниця. Одиницю перекидаємо вліво, вона змінює знак на плюс. І далі з легкістю шукаємо D1. Нам треба L поділити на усе, що міститься зліва від дорівнює. Для спрощення, звичайно, можна, наприклад, одиницю переписати як відношення М2 до М2. Ми маємо вже спільне кратне в знаменнику М2, тобто в нас виходить там дріб М1 додати М2 поділити на М2, і це М2 у нас іде чисельник. Тобто, виконавши такі невеликі арифметичні перетворення, ми можемо трошки спростити даний дріб і записати його як L на М2 поділити на суму М1 та М2. Давайте перевіримо одиниці, чи все в нас добре. Знаменник у нас кілограми скорочується із кілограмами в чисельнику. Лишаються метри, все добре. Підставляємо значення. І в нас вийшло, що D1 дорівнює 0,12 метрів. Далі, як я вже раніше сказав, ми можемо знайти х. Від половини важеля нам досить відняти D1. Тобто L поділено на 2 мінус D1. Така формула. З одиницями тут все зрозуміло, лише метри. І підставивши значення, у нас виходить ті ж самі 0,12 метрів, тобто 12 см. Саме на такій відстані від середини важеля треба розмістити опору, щоб важіль був в рівновазі. Можливо, хтось помітив, що на попередньому уроці, коли в нас були важки 100 грам і 300 грам, середина опори там і розміщувалася. По суті, дану задачу можна було би зробити і усно. Ми бачили, що в нас маси відрізняються на 1 третю, а отже і сили будуть відрізнятись на 1 третю. А з умови рівноваги важеля і плечі мають теж відрізнятись на 1 третю. Тобто для рівноваги нам потрібно важіль розділити на 4 частини і поставити опору між першою та другою частинами, щоб сформувати відношення плечей D2 до D1 в 1 третю.
Все доволі просто, якщо розуміти правило важеля. Але це ще не кінець. У нас лишилася ще одна сьома задача. Мати з батьком вирішили погойдати сина на гойдалці. На якій відстані від центру О гойдалки треба посадити сина масою 25 кг, щоб вона була у рівновазі, при умові, що батько і мати сидять на краях гойдалки з рівними плечима. Маси батька і матері відповідно 75 і 65 кг. Довжина всієї гойдалки 5 метрів. Знову ж треба побудувати спочатку рисунок. І на ньому ми розпишемо усі плечі, довжини і позначимо усі маси. Я вже це зробив. Для зручності усі маси, сили та плечі мають відповідні індекси. B означає батько, М – мати і С – син. Все зрозуміло. Давайте запишемо коротку умову. Маси сина, батька та матері 25, 75 та 65 кг відповідно. Записали. Довжина усього важеля 5 метрів. Є. Позначили L. Невідоме плече ДС, тобто плече сина, відстань, на якій він сидить від центру гойдалки, яка одночасно є і опорою. Ну, для зручності, мабуть, одразу ж ми порахуємо плечі батька та матері, плечі важеля, відстані, на якій вони знаходяться. У нас за умови сказано, що вони знаходяться на однаковій відстані від центру, тому плече ДБ буде дорівнювати плечу ДМ і буде дорівнювати 1 другій L, L на 2. Тобто 5 поділити на 2 буде 2,5 метри. Є. А що ж далі нам записати? Наша умова рівноваги важеля F1 до F2, яка рівна D2 до D1, не підходить, адже в нас більше двох сил. І ось в такі моменти ми вже користуємося іншою умовою рівноваги важеля, правилом моментів, який ми вивчили на минулому уроці. Ми вивчили, що важіль перебуває в рівновазі, якщо сума моментів сил, які обертають важіль проти ходу годинникової стрілки, дорівнює сумі моментів сил, які обертають важіль за ходом годинникової стрілки. В даному випадку в нас проти годинникової стрілки важіль обертає лише батько, а мати та син обертають важіль за годинниковою стрілкою. Тобто правило моментів буде записуватись як МБ дорівнює МС плюс ММ. Тобто момент сили, який створює батько, буде дорівнювати сумі моменту сили, який створює син, та моменту сили, який створює мати.
Далі переписуємо ці моменти через добуток F на D. І так як сил у нас немає, але є маси, ми можемо сили переписати як добуток M на G. Адже саме сила тяжіння притягує людей до землі і, відповідно, обертає важіль, тиснучи на нього. Записали. Але так як у нас G є зліва, а справа ми можемо його винести за дужки, то і скоротити можемо усе на те ж саме G. І знову ж переписати дану формулу, але вже без G. Є. І так як нам треба знайти плече саме сина, ми перекидаємо добуток M на D з індексами M вліво від дорівнює. Тобто MSDS буде дорівнювати MBDB мінус MMDM. І тепер знайти DS дуже легко. Нам просто треба різницю цих добутків поділити на МС, масу сина. Підставивши одиниці, ми бачимо, що в нас кілограми чисельнику винесуться за дужки і відповідно скоротяться, лишаться тільки метри. Все добре, можна підставляти значення. І в нас вийшло, що ДС дорівнює 1 метрі. Тобто для того, щоб гойдалка була в рівновазі, щоб мати з батьком могли погойдатися нормально, сина вони мали розмістити на відстані 1 метр від центру. Задача розв'язана. Це вже була складніша задача, де було задіяно три сили до одного важеля. Вирішували ми його вже через правило моментів, а не правило важеля. Але я надіюся, що ви зрозуміли, як це все виконується. Для закріплення повторіть ще раз параграф 2 та виконайте вправи номер 2, 4, 5 та 7. Дякую за увагу! На наступному уроці проведемо лабораторну роботу, де ми будемо вивчати знову ж таки умови рівноваги важеля. І остаточно вже закріпимо дану тему. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному занятті!